Добрий день! Я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні шию наволочку на інтер'єрну таку подушку із атласних і шовкових обрізків. Для цього взяла основу, це клаптик ситцю, він стабільний і на нього буду нашивати ці яскраві клаптики із тонюсіньких тканин і дуже неслухняних. Із своєї коробочки вибираю такий темненький клаптик. Це буде центр, який я буду обшивати з усіх боків. Беру клаптик трохи світліший за центральний і обшиваю клаптик цей центральний з усіх боків одним кольором, однаковими по кольору клаптиками. Але це коло не замикаю. Коли треба замикати це все коло, то я беру клаптик світліший. І вже тепер йду по колу цим світлішим тоном. І так само не замикаю його, беру знову темніший клаптик. І так коло за колом обшиваю весь цей блок. Отак і чергую темніше коло незамкнуте, і починаю потім світлішим клаптиком. І так до того розміру, який мені потрібен. І ще слідкую за тим, щоб шви не були паралельними один до одного. І зрізаю краї цих клаптиків так, щоб утворилась пряма лінія зрізу, щоб краще було потім прокладати наступний клаптик. І зрозуміло, що з кожним колом розмір клаптиків збільшується. І накладаю клаптики так, щоб все-таки зберігати багатокутник, а не перейти до прямокутника, бо таке буває.
Раз 20 було. Потом тут стоит еще защитный диод высоковольтный. Без этого диода микроволновка будет работать.
Если вдруг він пробився на вызове, потому что він, получается, пробивается и это от броска и коротит вторичную обмотку трансформатора, коротит.
Тепер беру основну тканину, з якої буде пошита наволочка, зверху кладу темний клаптик, більший за розмір шаблона паперового серця, і складаю їх лицем до лиця. Зверху накладаю шаблон, пристібую його гарненько булавками і прокладаю строчку вздовж шаблону. І отримую сердечко. Велике серце, можна навіть сказати. Вирізаю тканину всередині, залишаючи припуск на шов, і вивертаю цю темну тканину на зворотній бік. Так отримую оброблений край сердечка. Оскільки тут криві лінії, то обов'язково перед вивертанням треба зробити надрізи, не дорізаючи до строчки, щоб лягло вивертання більш охайніше.
Накладаю це віконце у вигляді сердечка на зшитий блок і прокладаю строчку в край. А потім ще трохи простібую, бо в районі серця я поклала синтепон для об'єму. І щоб його закрити, покриваю тканиною, такою, з якою пошита наволочка, щоб всередині наволочка була теж охайна. І все це разом пришиваю по контуру серця. Подушка в мене буде 42 см на 42 см. І я вже бачу, що сердечко я зробила дуже великим, але вже що поробиш. От таке воно в мене буде велике сердечко на маленькій подушці. І ось така подушка в мене вийшла. Я її шила до Дня закоханих. Саму подушку я встигла пошити до 14-го, а от відео виходить трошки пізніше. На жаль, світла дають нам трошки малувато, тому і затримки виходять. А я дякую вам за увагу, бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!